Вітаю вас на каналі Архіви Минулого, друзі мої, шанувальники загадок історії. Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижні кам'яні споруди 19 століття. Ці монументи нібито мають увічнювати перемоги над Наполеоном у 1812 році. Але чи справді все так однозначно, як нам розповідають підручники з історії? Давайте разом розберемося з цією загадкою та зануримося у світ архітектурних аномалій. Якщо вам цікава альтернативна історія, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Адже попереду на нас чекають справді вражаючі відкриття та несподівані висновки про минуле. Почнемо нашу розповідь з найвідомішої тріумфальної арки у самому центрі столиці Росії. Цей монумент офіційно присвячений перемозі над французькими військами у війні 12-го року. Але ось що дивно. Арку почали будувати лише у 1829 році. Минуло цілих 17 років після нібито тріумфальної перемоги над наполеонівською армією в Москві. Чому переможці так довго зволікали з увічненням своєї найбільшої військової слави? Логіка підказує, що тріумфатори зазвичай поспішають зафіксувати свої досягнення у камені якнайшвидше. Та тут ми бачимо майже 20-річну паузу між подією та її меморіалізацією. Це перша деталь, яка змушує замислитися над офіційною версією тих давніх подій. Але затримка у будівництві – це лише вершина айсберга незрозумілих речей навколо цього монумента. Звернемо увагу на написи, які прикрашають цю величну монументальну споруду у серці Москви. Частина текстів виконана французькою мовою, що видається абсолютно нелогічним для пам'ятника перемоги. Навіщо переможцям писати французькою на монументі, присвяченому розгрому саме французьких військ? Це все одно, що увічнювати тріумф мовою переможеного ворога на власній землі. Ще більше питань викликає загальна символіка та композиція скульптурних груп на арці. Деякі дослідники звертають увагу на абстрактність зображень та відсутність конкретних батальних сцен. Замість чітких образів битву ми бачимо алегоричні фігури, які можуть трактуватися дуже по-різному. Напишіть у коментарях, чи помічали ви подібні дивацтва у інших історичних монументах.
Тепер перенесемося до Баварії, де стоїть ще один загадковий монумент того самого періоду. Це Зал Визволення, який розташований на пагорбі неподалік міста Кельхайм у Німеччині. Офіційна історія стверджує, що цей храм присвячений визволенню німецьких земель від французів. Але знову ж таки будівництво розпочалося лише у 1849 році. Це вже цілих 36 років після подій 1813 року. Чому баварці чекали майже 4 десятиліття, перш ніж вшанувати своє визволення пам'ятником? Якщо подія була настільки значущою, чому не почали будівництво одразу після перемоги? Архітектура залу визволення викликає ще більше питань, ніж його затримане будівництво у Баварії. Споруда має форму ротонди з масивними колонами, більше схожої на античний храм. Всередині розміщені 34 статуї богинь перемоги, які тримаються за руки. Ці фігури утворюють суцільне коло, що нагадує ритуальний танок чи культову церемонію. Жодних конкретних згадок про Наполеона, про битви чи про імена полководців там немає. Написи на стінах настільки абстрактні, що їх можна застосувати до будь-якого конфлікту. Складається враження, що автори свідомо уникали деталей та конкретики у цьому монументі. Можливо, вони намагалися приховати справжню природу подій, які там насправді увічнюються сьогодні. Але найбільшою загадкою серед усіх цих споруд залишається монумент Битві народів у Лейпцигу. Цей гігантський меморіал присвячений битві жовтня 1813 року під Лейпцигом. За офіційною версією, саме тут союзні війська завдали Наполеону вирішальної поразки. Але будівництво монумента розпочалося лише у 1913 році, рівно 100 років по тому. Чому німці чекали цілий вік, щоб увічнити одну з найважливіших битв Європи? Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз та поставте лайк, адже попереду буде ще цікавіше, коли ми розглянемо символіку цієї дивовижної споруди. Сам вигляд монумента Битві народів нагадує щось зовсім не європейське за своєю архітектурою. Це масивна споруда висотою 91 метр, що більше схожа на стародавній храм.
Основа монумента виглядає як доісторична ступінчаста піраміда або зікурат із Месопотамії чи Америки. Над нею височить масивна вежа з важкими кам'яними стінами та вузькими вікнами. Всередині розміщений величезний зал з колосальними статуями воїнів, які дивляться в порожнечу. Ці фігури не мають індивідуальних рис, всі вони однакові, мов армія клонів. Загальна атмосфера всередині монумента більше нагадує некрополь чи храм смерті, ніж тріумфальний меморіал. Символіка лейпцизького монумента просто вражає своєю неоднозначністю та темною енергетикою цього місця. У верхній частині споруди розміщений барельєф із зображенням архангела Михаїла з мечем, але його поза та вираз обличчя виглядають скоріше загрозливо, ніж переможно чи героїчно. Нижче ми бачимо масивні статуї чотирьох воїнів, що символізують чотири німецькі чесноти. Ці воїни виглядають застиглими у якомусь трансі, їхні обличчя позбавлені будь-яких емоцій. Напис на монументі теж викликає питання, бо його формулювання дуже абстрактне та двозначне. Там немає чітких згадок про Наполеона, про конкретні війська чи про деталі битви. Можливо, цей монумент насправді присвячений зовсім іншим подіям, про які ми нічого не знаємо. Тепер давайте порівняємо всі ці три монументи та знайдемо спільні риси між ними. По-перше, всі вони були побудовані з величезними затримками відносно подій, які увічнюють. По-друге, усі вони мають абстрактну символіку без конкретних батальних сцен чи імен. По-третє, написи на них сформульовані так невизначено, що підходять до багатьох конфліктів. По-четверте, архітектура цих споруд виглядає незвично для типових тріумфальних монументів XIX століття. Складається враження, що їх будували не для прославлення перемоги, а для чогось іншого. Можливо, ці споруди мають ритуальне чи культове призначення, яке приховується за історичними легендами. Деякі дослідники припускають, що офіційна версія наполеонівських війн могла бути переписана після подій. Згідно з цією гіпотезою, на початку XIX століття відбулися зовсім інші події. Можливо, це був глобальний конфлікт між різними цивілізаціями чи культами на європейському континенті. Переможці цього конфлікту могли переписати історію, створивши легенду про Наполеона та його завоювання.
А монументи будувалися пізніше, коли нова версія історії вже затвердилася у свідомості людей. Тому й затримки у будівництві, тому й абстрактна символіка без конкретних деталей подій. Напишіть у коментарях ваші міркування про те, наскільки ця гіпотеза може бути правдоподібною. Звернемо увагу ще на один цікавий момент, пов'язаний з датуванням цих монументальних споруд. Тріумфальна арка у Москві будувалася з 1829 по 45 рік. Зал Визволення у Баварії зводили з 1849 по 63. Монумент у Лейпцигу будувався з 1913 по 15 рік минулого століття. Чому кожен наступний монумент будувався все пізніше і пізніше після нібито історичних подій? Можливо, потрібен був час, щоб нова версія історії остаточно закріпилася у суспільній свідомості. Тоді монументи слугували б не стільки пам'яттю про реальні події, скільки закріпленням нової історичної міфології. Особливу увагу варто приділити французьким написам на тріумфальній арці у центрі російської столиці. Це виглядає просто абсурдно з точки зору логіки переможців над французькою армією Наполеона. Уявіть собі, що на меморіалі Другої світової війни в Москві робили б написи німецькою. Це було б неприйнятно та образливо для пам'яті про перемогу над ворогом. Чому ж тоді на арці 19 століття з'явилися саме французькі тексти? Можливо, французи насправді не були ворогами, а частиною єдиної сили чи культу. Або ж перемога була не такою однозначною, як нам розповідають у школі. Стосується фінансування будівництва цих грандіозних монументів у 19 столітті. Всі ці споруди коштували величезних коштів, які могли б піти на відновлення економіки, адже країни Європи після воєн зазвичай мають економічні труднощі та потребують відбудови інфраструктури. Чому ж тоді влада витрачала колосальні ресурси на будівництво монументів із затримкою років? Це виглядає нелогічно, якщо тільки не припустити, що справжня мета була іншою. Можливо, ці споруди мали сакральне значення для тих, хто насправді керував подіями в Європі.
Давайте тепер поглянемо на скульптурні композиції, які прикрашають ці загадкові монументи по всій Європі. На Тріумфальній арці у Москві ми бачимо алегоричні фігури слави, перемоги та миру. Але немає конкретних сцен битв, немає зображень конкретних воїнів чи полководців того часу. У залі визволення у Баварії ми спостерігаємо ритуальний танець богинь без жодних батальних сцен. А в Лейпцигу статуї воїнів виглядають як ідоли або стражі некрополя древніх цивілізацій. Все це більше нагадує релігійну або культову символіку, ніж військовий тріумф над ворогом. Напишіть розгорнутий коментар про те, які емоції викликають у вас ці скульптурні композиції. Тепер поговоримо про архітектурний стиль цих монументів, який також викликає чимало питань у дослідників. Тріумфальна арка у Москві виконана у стилі ампір, який нібито копіює римську архітектуру. Але чому для увічнення перемоги над французами обрали саме французький стиль архітектури? Адже ампір був улюбленим стилем саме Наполеона та його епохи у Франції. Це все одно, що будувати пам'ятник перемозі у стилі, який символізує переможеного противника. Логіка цього рішення видається вкрай сумнівною, якщо тільки не припустити дещо інше. Можливо, стиль був обраний не випадково, а як свідчення спільності культури переможців і переможених. Зал визволення у Баварії теж побудований у незвичайному стилі для тієї епохи. Це суміш неокласицизму з елементами, що нагадують античні храми богів Греції та Риму. Кругла форма споруди та колонада навколо неї більше схожі на пантеон язичницьких божеств. Всередині ми бачимо статуї, розташовані по колу, що нагадує ритуальний простір для церемоній. Жодних ознак християнської символіки там практично немає, що дивно для XIX століття. Європа того часу була глибоко християнською, і всі важливі події обов'язково освячувалися церквою. Чому ж тоді монумент виглядає як язичницький храм без жодних християнських елементів? Більше питань викликає архітектура монумента Битві народів у німецькому місті Лейпциг сьогодні. Ця споруда не схожа ні на що, що будувалося у Європі початку ХХ століття. Масивна ступінчаста основа нагадує месопотамські зікурати або піраміди до Колумбової Америки та Мексики.
Важкі кам'яні стіни з мінімальними прорізами для вікон більше схожі на фортецю. Всередині панує напівтемрява, а акустика створює гнітючу атмосферу, схожу на печеру чи склеп. Це зовсім не той настрій, який мав би викликати тріумфальний монумент переможців над ворогом. Можливо, справжнє призначення цієї споруди було зовсім іншим, ніж нам розповідають офіційні екскурсоводи. Деякі дослідники звертають увагу на розташування цих монументів на місцевості та їхню орієнтацію. Монумент у Лейпцигу розташований на штучному пагорбі та орієнтований за сторонами світу. Зал Визволення у Баварії також стоїть на підвищенні з чудовим оглядом навколишніх земель. Тріумфальна арка у Москві встановлена на важливій транспортній артерії міста того часу. Все це може свідчити про геомантичне або астрономічне значення розташування цих об'єктів. Можливо, вони були частиною якоїсь мережі сакральних споруд на території всієї Європи. А історія про Наполеона стала лише зручним поясненням для простих людей того часу. Тепер повернемося до питання про написи на цих монументах, які викликають стільки суперечок. На Тріумфальній арці у Москві є плити з переліком військових частин та імен. Але дослідники звертають увагу на те, що деякі імена виглядають підозріло пізніми вставками. Стиль гравірування відрізняється, глибина літер неоднакова, а сам шрифт має різні варіації. Це може свідчити про те, що написи додавалися поступово або навіть виправлялися вже після спорудження. Можливо, спочатку на арці були зовсім інші тексти, які пізніше замінили на історично коректні. На монументі Битві народів у Лейпцигу основний напис звучить дуже абстрактно та філософськи. Там немає конкретних дат битви, немає переліку учасників коаліції проти Наполеона та Франції. Замість цього ми бачимо загальні фрази про мужність, жертовність та визволення німецького народу. Такі формулювання підходять до будь-якого конфлікту у будь-який час історії людства. Це дозволяє припустити, що автори навмисно уникали конкретики, щоб монумент міг трактуватися по-різному. Або ж справжні події були настільки суперечливими, що про них неможливо було писати відкрито.
Визволення у Баварії. Написи ще більш загальні та абстрактні за своїм змістом. Там згадується визволення німецьких земель, але немає жодного слова про Наполеона чи Францію. Немає дат конкретних битв, немає імен полководців, які вели війська до перемоги. Здається, що автори цього монумента намагалися створити якийсь універсальний храм перемоги взагалі. Або ж вони хотіли приховати справжні деталі конфлікту, який насправді там увічнюється. Можливо, реальні події були настільки далекі від офіційної версії, що доводилося обмежуватися загальними фразами. Ще один цікавий момент – це повна відсутність особистостей Наполеона на цих монументах Європи. Ви не знайдете там його портретів, карикатур чи навіть символічних зображень французького імператора. Це дуже дивно для пам'ятників перемоги, адже зазвичай переможці люблять демонструвати образ ворога. Згадайте радянські монументи Другої світової, де часто зображувалася свастика або німецька символіка. Чому ж тоді на монументах XIX століття немає жодних згадок про Наполеона візуально? Можливо, тому що насправді він не був тим ворогом, про якого нам розповідають, або його роль у тих подіях була зовсім іншою, ніж у офіційній версії. Давайте також поговоримо про те, як ці монументи сприймалися сучасниками їхнього будівництва. Цікаво, що багато документів та мемуарів того часу майже не згадують про ці споруди. Здається, що суспільство не надавало їм такого значення, яке вони мають сьогодні. Можливо, люди XIX століття розуміли справжнє призначення цих будівель і не сприймали їх серйозно. Або ж влада навмисно не афішувала будівництво, проводячи його тихо та непомітно для широкої публіки. Лише пізніше, коли нове покоління вже не пам'ятало реальних подій, монументам надали офіційного статусу. Сумуємо все те, що ми з вами дізналися про ці загадкові монументи Європи. По-перше, всі вони мають величезні затримки у будівництві відносно подій, які нібито увічнюють. По-друге, їхня символіка є абстрактною, неконкретною та підходить до багатьох різних конфліктів. По-третє, написи на монументах сформульовані настільки невизначено, що викликають більше питань, ніж відповідей. По-четверте, архітектурний стиль цих споруд є незвичайним і часто суперечить логіці тріумфального меморіалу. По-п'яте, розташування монументів може мати сакральне або астрономічне значення, не пов'язане з битвами.
Все це разом створює картину, яка не вписується у офіційну версію історії наполеонівських війн. Можливі пояснення цих аномалій можуть бути різними, і я пропоную вам кілька гіпотез. Перша гіпотеза. На початку XIX століття відбувся глобальний конфлікт зовсім іншої природи. Це міг бути релігійний, культовий чи навіть технологічний конфлікт між різними цивілізаціями Європи. Переможці цього конфлікту переписали історію, створивши легенду про Наполеона як зручного антагоніста. Монументи будувалися пізніше, як частина процесу закріплення нової версії історії у свідомості людства. Їхня абстрактна символіка була навмисною, щоб уникнути конкретних деталей, які могли б викрити правду. Да гіпотеза полягає у тому, що наполеонівські війни справді відбулися, але мали інший характер. Можливо, це була громадянська війна всередині єдиної європейської цивілізації, імперії, що розпадалася. Наполеон міг бути не завойовником, а реформатором або революціонером, який намагався щось змінити. Його противники перемогли і переписали історію, представивши його агресором та тираном для Європи. Монументи будувалися з затримками, бо потрібен був час для формування нової історичної міфології. Абстрактна символіка дозволяла уникнути неправдивих деталей, які могли б бути спростовані свідками подій. Третя гіпотеза припускає, що монументи насправді мають культове чи ритуальне призначення, не пов'язане з війнами. Вони могли бути частиною якоїсь таємної традиції або організації, що діяла в Європі. Історія про Наполеона стала лише зручним прикриттям для справжнього призначення цих споруд на території міст. Затримки у будівництві пояснюються складністю реалізації таємних планів та необхідністю конспірації дії. Абстрактна символіка була навмисною, щоб посвячені розуміли справжній зміст, а не посвячені бачили історичні меморіали. Я не стверджую, що якась із цих гіпотез є абсолютно правильною чи доведеною. Моя мета показати вам, що офіційна версія історії має багато білих плям і суперечностей. Ці монументи XIX століття справді мають дивні особливості, які важко пояснити логікою того часу.
Можливо, правда знаходиться десь посередині, між офіційною версією та альтернативними теоріями про минуле людства. Або ж ми ніколи не дізнаємося повної правди про події початку XIX століття. Що ж робити нам, звичайним людям, які хочуть розібратися в історії свого континенту? Я рекомендую вам критично ставитися до будь-якої інформації, навіть якщо вона офіційна, загально прийнята. Вивчайте альтернативні точки зору, порівнюйте різні джерела, шукайте логічні суперечності в офіційних версіях подій. Відвідуйте ці монументи особисто, якщо маєте можливість, і формуйте власні враження про них. Зверніть увагу на деталі, які зазвичай не помічають туристи: написи, символіку, архітектурні особливості споруд. Можливо, саме ви помітите щось таке, що допоможе розкрити справжню таємницю цих споруд. Сподіваюся, що ця розповідь про кам'яні загадки Європи була для вас цікавою та корисною. Якщо вам подобається наш канал «Архіви минулого», обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми показували його більшій кількості людей, які цікавляться історією. Напишіть у коментарях свій висновок про те, що насправді могли приховувати ці монументи, які події початку XIX століття могли бути настільки важливими, що їх довелося переписати. Ваша думка дуже важлива для розвитку нашого каналу та спільного пошуку історичної правди.